Ще одну красиву модель замовила для вас курточку. Дивіться, яка краса в трьох кольорах. Чорний колір, шоколадний колір і ось такий колір. Мовко чи сірий, теж дуже гарно виглядає. Ближче покажу хутро. Дивіться, виглядає як натуральна норка. Застібається на кнопочки і додатково на замочок. Гарно застібається аж під горловину, дуже акуратно зроблено капюшон. І додатково планочка закриває замок. Кишеньки йдуть глибокі, дуже зручні, і рукавчик має манжет. Розміри п'ятдесят два, шістдесят два, довжина сімдесят п'ять сантиметрів. Дивіться, як гарно вона це прикриває. Дуже гарно зроблено. Бежевий колір теж дуже красиво виглядає. Дивіться, шоколадний колір показую, дуже гарно виглядає. Акуратний капюшон, гарна довжина. Розміри, повторюю, п'ятдесят два шістдесят два. Для